Всім привіт! Дане відео знімається виключно в якості як розважального контенту, матеріалу, тому брати все сказане до уваги даремно, але при цьому все одно бажано всіх емоційно чутливих, хворих на серце та дітей від екрану забрати. Адже е, в цьому відео піде розмова про, е, на тему прогнозу. Ну, хоч не дивлячись на те, що зі ста відсотків моїх прогнозів збувається максимум там, ну, від сили там десять відсотків, і то так на, на шмарклях таки, тих десять відсотків затягнуто, тому що насправді там їх е, збувається на дев'ять відсотків. Ну, це так теж е, ну, з підвищеним таким, ну, цим, <clears throat> ну, тим не менше. Я так от, не дивлячись на всі ці а, е, нюанси, які присутні в моїх прогнозах, що вони не збуваються, я все одно при цьому дуже люблю е, прогнозувати, враховувати, ну і відповідно час від часу е, ділитися е, своїми прогнозами і розрахунками. Звісно, вони виглядають безглуздо, взяті вони взагалі не аргументів та фактів, а просто взяті з, з навіть, навіть, навіть не зі жовтої преси. Бо жовта преса і то має якісь там свої джерела, а в моєму випадку це взагалі, ну, просто фантазія, о, фан, з фантазії взято, ось. Так ось. А, так ось, чи буде п'ятого липня в Україні великий, ну, щоб не казати негарне слово, а велике лихо? <clears throat> І чому саме п'яте липня? А тому що я отак от задумався, або помітив, що в інтернеті, жовтих сторінках інтернету, колись була жовта преса, а це можна назвати, ну, я так можу ну, називаю своїми словами, жовті сторінки інтернету, да? Там ці новини теж безглузді. Ну і от там ширили свого часу про прогноз на те, що якийсь там японський е, науковець чи прогнозист, ну, скажімо, просто громадянин Японії спрогнозував, що буде п'ятого липня е, велике стихійне лихо. Ну, як завжди в інтернеті е, цього В інтернет-смітті завжди оці заголовки там, ну, там, збільшують там, як кінець світу і так далі, тому подібне. Та проте, не дивлячись на це, все одно я так собі замислився, чому саме п'яте липня, чому не п'ятнадцяте липня? Я якби такі робив прогнози, я би ставив їх на середину липня, адже згідно моїх, як то називати правильно, необ'єктивних, чи як то називається, тобто згідно моїх от таких, от, хай буде упереджених, да, от спостережень, от основна така левова частка маса всяких там лих і нещасть і так далі, там, чи подій. Так, я перепрошую, телефон дзвонить. Так, цікаво, чи я зупинив тоді, чи не зупинив. Отже, продовжимо. А, якщо навіть не зупинив, то виріжу. А, а прогнози, да? От я якби робив прогнози, то склав би на, на середину липня, бо по моїм міркуванням більше так от лихо припадають в основному на липень. Воно, можливо, і не так, але в моєму полі зору, там, світобачення, світоспостереження, в основному припадає от така це сила інформаційних отаких от повідомлень саме на, от, на липень, ну, звісно, і червень, і серпень, тобто літо в основному таке, масивні такі події. Тому я от задумався, чому от так п'ятого липня так от якось трішки незграбно, чому не середина липня, або ближче до середини, а саме п'яте. Ну і ось, вуаля, я зрозумів, чому саме п'яте. Хто зна, можливо, це попередження про те, що п'ятого, да, п'ятого липня <clears throat> наші воріженьки, йобані підараси, тобто Росія москальська, ну, блін, це так сказано, Росія москальська, <laughs> тим не менш, отже, от чисто теоретично, а не факт, що п'ятого липня наш ворог може заподіяти велику шкоду Україні. Чому саме п'ятого липня, я подумав? Бо тому що четвертого липня в Америці День Америки. Ну, а тепер питання, яке відношення має четверте липня до п'ятого липня? Ну, все дуже просто. Коли у нас п'яте липня, то в Америці буде е, четверте липня. Чи починатися? Да, буде починати, ні, завершуватися. Ну, тим не менш, у нас буде п'яте, а у них буде четверте. Там відстань десь вісім годин приблизно. Може навіть і буде дванадцять годин. Там ж е, американські штати, вони ж там широкі, то, то в Техасі, наприклад, може там аж через, там, не знаю, шістнадцять годин лише, мовно казати, можна скажати, <coughs> можна, <coughs> я перепрошую, мовно кажучи, може лише початися нова доба. Ну, я не пам'ятаю ці всі тонкощі, але ось, так в чому от цинізм може виникнути цих підарасів москальських, а в тому, що е, поки в Україні може чисто теоретично відбутися лихо, і люди будуть в крові захлинатися і, і, і море сліз пускати, то в той час в Америці будуть всі запускати фейерверки, салюти і радіти Дню Америку. І, і тим самим от Росія чисто так е, цинічно може продемонструвати ще раз той факт, що президент Америки буде байдуже на події, які відбуваються в Україні. Так як от недавно було, що Київ масово, ну, атакували, і там щось запитали у цього, як його, Трампа, коли він був на якомусь там саміті з джі сім чи що. Та він так щось так, ну, так відмахнувся там, а що, да, там, ага, я подивлюся, добре, дя, там, як, ну, таке щось, ну, від це. Ну, і на, ясно, що це все ширять, показують, яке відношення він має до України, ну, як він відноситься до подій. Ну, якби, типу, мовляв, природньо, да. А тепер уявіть собі, а тут буде День Америки, це ж свято, югу! Там, можливо, в Америці хтось буде і не святкувати, а, наприклад, протестувати, чисто теоретично, таке теж може бути. Ну, тим не менше, якби там не було, ну, президент Америки явно буде не до біди, яке, яка може чисто теоретично трапитися в Україні. Тому будьте обачні. Так, щось я дуже швидко виговорюся, сім хвилин, я думав, буду говорити півтори години. <clears throat> Цей. Та певно все. Подивимося, коли п'ятого, шостого числа, що то буде. Логічно, що це відео ніхто не побачить до п'ятого числа, але мені якось байдуже. Хоча я його кину в Фейсбуці, може хоч хтось подивиться. <laughs> Все, всім пока. Перепрошую, що так якось, може, не презентабельно висвітлив свої думки, ну як вмію. Все, всім пока-пока.